В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Президент провів термінову нараду за участі керівників парламенту, уряду та силових структур щодо останніх подій біля Верховної Ради. Петро Порошенко поставив вимогу ретельно вивчити обставини того, що сталося, знайти організаторів та поінформувати суспільство про винних у застосуванні сили та бойової зброї під час акції під стінами парламенту. Президент зазначив, що за останніми даними, у результаті нападу учасників акцій на правоохоронців більше ста двадцяти людей поранено, в тому числі учасники АТО. Один загиблий. Відомо про двох поранених іноземних журналістів. Глава держави закликав негайно створити об'єднану оперативно-слідчу групу. Ключова позиція – винними не мають залишитися лише виконавці, ті, хто висмикнув чеку і кинув ер ге о, не лише ті, хто доставав автоматичну зброю і натискав на курки, не лише ті, хто витягав бейсбольні бити і бив бійців Нацгвардії, але й їх організатори, в тому числі і політичні, наголосив Порошенко. Він закликав вести розслідування ефективно, швидко і максимально прозоро, щоб вся Україна і весь світ бачили, що сталося і хто організував ці події. Як стало відомо, сьогодні в лікарні, в лікарні помер ще один, вже третій поранений під Верховною Радою. Хлопець з Херсону дев'яносто п'ятого року народження отримав несумісні з життям осколкові поранення головного мозку. Раніше повідомлялося про те, що від ран після вчорашнього вибуху гранати помер у лікарні ще один боєць Нацгвардії, призовник із Жовтих Вод. Нагадаємо, вранці тридцять першого серпня під стінами парламенту зібралися близько трьохсот активістів, які протестували проти змін до Конституції в частині децентралізації. Пізніше число мітингувальників зросло до трьох тисяч чоловік. Після цього під будівлею Верховної Ради почалися протистояння. Проти мітингувальників застосували сльозогінний газ. За даними міліції, у бійках під Радою постраждали сто двадцять п'ять правоохоронців. Одному відірвало ноги. Українські військово-морські сили повернуться в Крим. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у вівторок, першого вересня, в Одесі під час відкриття багатонаціональних морських військових навчань «Сі Бриз дві тисячі п'ятнадцять». Прем'єр назвав навчання надзвичайно важливою подією у двосторонніх відносинах України та Сполучених Штатів Америки. Після незаконної анексії Криму Чорноморський регіон остаточно перестав бути спокійним і стабільним, підкреслив глава уряду. Завдання зараз, наголосив Арсеній Яценюк, це зберегти мир і стабільність І завдяки нашим спільним навчанням з американськими партнерами говорити не тільки на одній мові, але й працювати в однакових стандартах. Цьогоріч традиційні українсько-американські навчання «Сі Бриз», які щорічно проводяться із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, будуть наймасштабнішими за всю історію. У них візьмуть участь до двох з половиною тисяч військовослужбовців з різних країн. Від Збройних сил України у навчаннях візьмуть участь тисячі військовослужбовців, близько дев'яти кораблів та восьми літаків і вертольотів та інша техніка. Від Збройних сил С Ш А також до тисячі військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, п'ять кораблів та два підводні човни, до шести літаків і вертольотів, до сорока одиниць колісної техніки. Сьогодні відзначається День знань. перше вересня завжди залишається в пам'яті кожної людини. Дехто асоціює його зі шкільними роками, комусь більше запам'яталися роки навчання у вузі. А для курсантів Одеської військової академії це не просто День знань. Це справжній день воєнних знань. Зранку першого вересня в академії відбулася урочиста церемонія відкриття нового навчального року. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році церемонія пройшла незвичайним образом. Цього року курсантами Одеської воєнної академії стали справжні бійці АТО.
сто тридцять два учасника антитерористичної операції на Донбасі стали курсантами Одеської військової академії у свято знань. Вони зустріли перший день знань урочистим маршем, для них грав воєнний оркестр та співав хор. Привітали зі святом курсантів не тільки одесити, а й гості столиці.
Ті вчорашні школярі, ліцеїсти, які прийшли сюди, вони вже є досить змотивовані, тому вони не вибрали собі цивільні спеціальності, а за покликом душі, проявляючи патріотизм, вибрали собі цю професію захисника вітчизни.
Окрім того, першого вересня в рамках робочої поїздки до Одеси до академії привітати курсантів прийшов прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він проголосив урочисту промову та разом із міністром оборони України Степаном Полтораком вручили курсантам військової академії нагороди. Зокрема, одинадцять юнаків отримали відзнаки Міністерства оборони України за військову доблесть, за зразкову службу та знак пошани.
Сьогодні я приїхав до вашої академії саме тому, що без вашої академії і без кожного з вас неможливо було би українським батькам сьогодні повести своїх дітей в школи. сто тридцять два бійця, які зі зброєю в руках захищають Україну, і сто тридцять два бійця, які зробили все можливе для того, щоб в Україні відбувся сьогодні День знань перше вересня.
В свою чергу прем'єр-міністр планує затриматися в Одесі ще на кілька днів. Насамперед Арсенія Петровича турбують справи військові. Прем'єр планує взяти участь у відкритті багатонаціональних морських навчань «Сі Бриз дві тисячі п'ятнадцять», в яких візьмуть участь українські та американські військово-морські сили. Також Яценюк відвідає есмінець Сполучених Штатів Америки Ю Ес Ес Дональд Кук, який також братиме участь у навчаннях. Євгенія Швіц, Дмитро Боровецький. Факти.
Нинішній вересень – місяць особливий для Одеського національного університету імені Мечникова. Як завжди, у День знань вуз широко розчинив двері для першокурсників, слухачів і студентів. Крім того, у ці дні ОНУ готується до ювілею – сто п'ятдесятиріччя від дня заснування. Біля входу до головного корпусу Національного університету Мечникова багатолюдно. Метушаться викладачі, студенти гордо ходять по площі біля Альма-Матер. Атмосфера святкова. Привітати вузівців з Днем знань прийшов губернатор Одеської області Михаїл Саакашвілі.
Я вам хочу пожелать того, что мы, чтобы вы были очень успешны. Но не просто для себя, а создавая для себя благо, создавая для себя успех. Мы вместе передали вам такое государство, где ваше благо, ваш успех, ваши достижения автоматически станут благом, успехом и достижением Одессы, Одесщины и Украины, и Европы, и мира. Вы будете лидерами мира, не просто этой страны. Вы новая элита не просто Одесщины и Украины, вы новая элита Европы и мира. Это великий европейский город с великой европейской традицией и город будущего для новой Европы. Вы будете творить это будущее, так что сегодня вы встаете на большой путь. Я вам советую и вас, я вам желаю не сворачивать с этого пути. Мы пройдем его, и вы добьетесь всего.
перше вересня – довгоочікуване свято не лише для школярів, а й для студентів. Цього дня вони не менш урочисто крокують до учбового закладу з великими сподіваннями на майбутнє.
Отлично! Атмосфера очень радостная.
Вливаемся в студенческую жизнь.
Да.
Учиться, учиться, еще раз учиться.
Трудиться, учиться.
Добывать знания, учиться. Хотелось бы развиваться по полной программе. Физика — это все-таки очень интересный предмет, и хотелось бы больше узнать о нем.
Після урочистих привітань пройшла церемонія вручення символічного студентського квитка, а на закриття відвідувачів чекала несподіванка у вигляді міні-феєрверку. Це була дуже красива, урочиста та багата на несподіванки церемонія відкриття нового навчального сезону Одеського національного університету імені Мечникова. Служіння батьківщині та українському народові – саме таке покликання обрали для себе курсанти Одеського державного університету внутрішніх справ. Вступивши до навчального закладу, високий обов'язок перед державою прийняли з честю і гідністю. На першій строєвій лінійці цього навчального року побувала і наша знімальна група.
Новий навчальний рік в Одеському державному університеті внутрішніх справ розпочався. сімдесят п'ять нових курсантів в Одесі, а саме на таку кількість нових студентів видали держзамовлення, і ще сто двадцять п'ять на факультеті в Херсоні. Загалом на урочистій строєвій лінійці зібралося сімсот тридцять вісім курсантів закладу. Цього року був високий конкурс на вступ. На одне місце в університеті претендувало п'ятеро осіб. Така конкуренція абітурієнтів дала змогу вибрати їх з числа найкращих і у плані фізичної підготовки, і з огляду на знання. Впродовж чотирьох років викладачі вузу займатимуться не лише освітнім процесом, а й виховуватимуть справжніх особистостей.
Порядність, чесність, патріотизм на сьогоднішній день, а вже потім професійність, мабуть, тому що професійність йде від того, що ви кажете, знання, а ось ці основні базові такі людські якості, вони є все-таки основними.
Серед сімдесяти п'яти нових курсантів двадцять п'ять дівчат. Вони не мали жодних обмежень при вступі. В першу чергу перевірялася їхня фізична підготовка, а вже потім результати З Н О.
Є дівчинка маленька, така в струю, я сам зараз її помітив, сорок п'ять кілограмів. двадцять сім разів підтягується на турніку. От вам приклад.
Дівчата вибирають чоловічу професію з різних причин. Частіше за все це відбувається за покликом серця.
У меня дедушка изначально милиционер, поэтому он мне привил вот интерес к этой профессии, и я пошла по его стопам.
А для багатьох хлопців служити правоохоронцем – втілення дитячої мрії.
З дитинства мріяв вчитися воєнному або в міліції, щоб служити народу України, захищати батьківщину. Допомагати людям в їхній біді, захищати батьківщину, щоб в них було все гаразд, щоб хорошо жилося на нашій батьківщині.
Серед курсантів багато таких, які пішли слідами батьків. З трьохсот десяти справ на вступний конкурс близько п'ятдесяти надійшли від дітей працівників органів внутрішніх справ.
Работник бывший, ну, бывших не бывает. И ребенок тоже сам выбрал эту профессию без нашей подсказки родителей. То есть сам изъявил желание пойти по стопам отца.
Також до університету цього року вступило п'ять курсантів, які несли службу в правоохоронних органах і Збройних силах. Дехто вже встиг побувати в АТО і приїхав до навчального закладу із бойовим досвідом. Такі хлопці стали командирами першокурсників. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Сьогодні більше двадцяти шести тисяч першачків Одещини вперше сіли за парти. Для кожного з них День знань – надважливе свято, яке запам'ятається назавжди. Попереду на малюків чекає довгий шлях. Як психологічно підготувати дітей до нового періоду у їх житті? Дивіться в нашому сюжеті. перше вересня. У цей день всі дороги ведуть до школи. Нарядні учні, схвильовані батьки та вчителі. Для тих, хто вперше йде в школу, це свято особливе. Та потім починається кропітка праця. Початок навчання – один з найбільш складних і відповідальних моментів як в соціальному плані, так і в фізіологічному. Це не тільки нові умови життя і діяльності маленької людини, це нові контакти, нові відносини, нові обов'язки.
Необходимо уметь использовать свои, свою смысловую память, Необходимо э, контролировать свои желания, интересы и поведение. То есть необходимо также ребенку эм, подчиняться тем режимным и дисциплинарным явлениям, которые есть в школе.
Отож, напередодні важливо правильно підготувати свою дитину до навчального процесу, аби не відбити у першачка тягу до знань на все життя. Психологи підкреслюють, шкільна пора – серйозне випробування не тільки для першокласників, а й дітей старшого віку. Період адаптації до школи існує у всіх школярів, адже так важко увійти в навчальний ритм після таких довгих літніх канікул.
Очень часто родители не могут понять, что это школьная дезадаптация, и считают, что это все ерунда, и это как бы учителя не так понимают. И эта проблема, к сожалению, начинает нарастать, как тот снежный ком. Найдя причину, скажем, проведя определенное лечение и коррекцию психологическую и педагогическую совместно с родителем, то многие дети довольно-таки успешно продолжают учиться и заканчивают свой школьный период.
Отож, не варто недооцінювати момент адаптації дитини до школи. І від того, як він пройде, який настрій на навчання ви задасте, залежить весь майбутній навчальний рік та й шкільне навчання в цілому. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти. З початком нового учбового року правоохоронці звертаються до дорослих нагадати про безпечну поведінку на дорогах Одещини. Забезпечити безпеку дітей – обов'язок кожного з нас. Поведінка дітлахів на дорогах завжди непередбачувана, адже саме вони є найнезахищеною категорією учасників дорожнього руху. Діти часом раптово вибігають на проїжджу частину. Вони зазвичай відволікаються на цікаві для них предмети, не звертаючи увагу на навколишню обстановку та особливо, де рухається транспорт. Шановні батьки, ваше завдання разом з дитиною неодноразово пройти шлях від дому до школи, описати маршрут, вказати найбільш небезпечні ділянки. Необхідно регулярно нагадувати дітям про елементарні правила поведінки на дорозі. Дорослі, регулярно нагадуйте дітям про небезпеку, що підстерігає їх на дорозі. Звертайте увагу на те, що правила дорожнього руху необхідно не тільки знати, але й дотримуватися їх. Будьте прикладом для своїх дітей і не порушуйте правила дорожнього руху, особливо в їх присутності. Пам'ятайте, що діти ведуть себе так, як поступають їхні батьки в подібній ситуації. Не забувайте, що від вас багато в чому залежить безпека дітей на дорозі. Цього року, як стверджують фахівці, які займаються дослідженням історії Північного Причорномор'я, наше місто відзначатиме солідну дату – шістсот років першої письмової згадки про порт Кочубей, теперішньої Одеси. Вони говорять про те, що варто розглядати числення віку нашого міста саме з тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Докладніше дивіться далі.
Одеситам вже зараз треба починати готуватися до ювілею морської столиці України. У вересні нинішнього року Одеса готується офіційно відзначити всього лише двісті шістнадцяту річницю свого заснування. Проте ж перша згадка про місто в історичних джерелах чітко зафіксована тисяча чотириста п'ятнадцятим роком, тобто за прийнятими міжнародними канонами, у цьому числі і канонами ЮНЕСКО, Південна Пальміра мала б уже відзначити свою шестисоту річницю. Ситуацію, що створилася, проаналізував доктор історичних наук Тарас Гончарук.
У тисяча чотириста п'ятнадцятому році було вперше згадано про порт а, Кочубіїв або Кочубей, а, з якого польський король Владислав Ягайло чи Ягайло відправив щедру допомогу зерном, тобто великий вантаж зерна а, Константинополю, візантійському імператору і Константинопольському патріарху на їхнє особисте прохання. Це перша письмова згадка про Кочубіїв, який на початку тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в січні місяці було перейменовано на Одесу. Ну і, власне, це може бути перша писемна згадка про наше місто, яке, незважаючи на зміну назви, залишало традицію, тобто традиція існувала, тяглість, спадковість між всіма поселеннями і е, портами, і містами, і, можливо, були часи і занепаду, але тим не менш спадковість між тисяча чотириста п'ятнадцятим роком і сьогоденням ми можемо чітко простежити.
Чим величніше постає перед нами сучасне місто, тим наполегливіше вдивляємося в його минуле, намагаючись з'ясувати для себе, хто і коли заснував його, які історичні події та обставини примушували наших предків до того, щоб побудувати в цій місцевості хутірець, причал чи поселення. Деякі давні міста не зберегли навіть легендарної дати свого заснування. У цьому випадку історики обирають за дату народження міста рік першої згадки про нього в письмових документах. чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року виповнюється шістсот років з дня заснування Одеси. Стосовно цього було проведено низку заходів.
Громадський комітет десять шістсот зібрав кошти і відновив історичний надгробок могили Маркевича на другому історичному цвинтарі. Дуже, до речі, важлива подія. Також громадський комітет, не, громадська організація десять шістсот, вона сприяла проведенню низки заходів. Зокрема, в політехнічному університеті, знов-таки ініціатива була з боку вчених саме цього закладу, була проведена конференція в травні місяці. Була проведена ціла низка, значить, передач по телебаченню, низка публікацій.
Не ми, одесити, перші і не ми останні стикаємося з проблемою визначення дати заснування свого міста, і слід пам'ятати, що протягом століть і століть людство виробило певні канони такого документального, археологічного, літописного, літературного та легендарного визначення її, які вже стали загальнолюдською традицією нашої цивілізації. Отож святкувати двісті шістнадцять років чи шістсот кожен вирішує для себе, але любити та дбати про своє місто зобов'язаний кожен.
Під час святкування Дня міста в Одесі вводиться ряд змін в роботу транспорту, повідомляє прес-служба міськради. Так, з двадцять другої години тридцять першого серпня до двадцять другої першого вересня в зв'язку з проведенням свята до Дня міста в Київському районі буде тимчасово обмежено рух автотранспорту по вулиці Левітана від Академіка Корольова до другої лінії Люстдорфської дороги. З двадцять першої години першого вересня до десятої години ранку другого вересня буде звільнений від автотранспорту район Алеї Зірок, Ланжеронівська, кут Пушкінської. другого вересня з одинадцятої до тринадцятої години під час проведення церемонії урочистого відкриття нових зірок на цій ділянці буде обмежено рух. другого вересня з тринадцятої години до півночі зупинять рух на естакаду морвокзалу, крім службового транспорту, транспорту організаторів та учасників концерту. З сімнадцятої до двадцять третьої у зв'язку з проведенням гала-концерту буде перекрита Приморська вулиця. Після закінчення концерту на Потьомкінських сходах буде організована робота транспорту з Приморської вулиці в напрямку Суворовського району і з Митної площі в напрямку Київського та Малиновського районів, додали в мерії. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.